Добрий день. Ми з України. Два Кнотовські куми продовжують патріотичний челендж Україна 2025. Сумщина, не крайня. Сумщина перша. Комусь війна близька, комусь така дальня. Область Сумська зовсім не крайня. Область Сумська перша. Хто орків стримує мужня на кривавому фронті? Когось не торкнулось ні лихо, ні горе. Відпочивати він поїхав на море і десь у кафе проголошує тости, в той час, як ракети влучили по шості, десь в Закарпатті, в мажорі весілля. А тут вибухає щодня в білопіллі, хтось у Карпатах збирає гриби, а хтось виселяється із ворожби, хтось підкоряє Засніжену гору. В той час, як зруйновано глухівську школу, провіли. І яхти у когось є думи, а тут обстріляли знов місто суми. Хтось оселився надовго в Європі, шахеди ж постійно гудуть в конотопі. Міцно хтось спить, а в когось безсоння, бо каби летять на прикордоння. У Буковелі тривоги не чути, від них потерпають ямпі і гути, свиса і бобрик, красопілля й терни, буриль і кролевець недригає ромни. Відкрив хтось коньяк, етикетка тризірки, йому невідомо про біди Охтирки, про гори хотіні, юнаківки і дружби. Ми ближче, ніж ви до Курська і суджі. Чи знаєте ви що таке ДРГ? Чи зуби дракона, чи БПП, що відчував Тростянець, Лебедин? Липова долина? Почуй Україну, як страждає сумщина? Бо Комусь війна близька, комусь вона дальня. Область Сумська, зовсім не крайня, область Сумська, перша, хто орків стримує мужньо на кривавому фронті.